Панельна дискусія, фасилітована групова робота, тренінги, бізнес-симуляція та нетворкінг. Саме так минула дводенна стартова офлайн-зустріч за проєктом «EduBiz 2.0», яка відбулася 19 і 20 грудня в Києві. Це продовження першого EduBiz, але водночас зовсім інший етап – ширший, глибший і продуманіший. Ми ретельно проаналізували зворотний зв'язок за пілотним проєктом і вже тут, на початку, тестували нові формати, нові інструменти й навіть нову навчальну гру.
Мета цього проекту основна – це познайомити і подружити бізнеси і заклади професійної освіти, показати шляхи і дійсно інноваційні сучасні способи співпраці, надати класні якісні знання для того, щоб ця співпраця була сталою, корисною і ефективною для всіх стейкхолдерів.
Участь у дводенній стартовій офлайн-зустрічі взяли директори й директорки, викладачі й викладачки закладів професійної освіти із Сумської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. До речі, Миколаївщина вперше долучилася до нашого проєкту. Щиро радіємо знайомству та дуже ним надихнулися. Ці 2 дні ми говорили про дуальну освіту та юридичні аспекти співпраці бізнесу з професійною освітою. Працювали з проєктним менеджментом, брендингом і навіть занурилися в бізнес-симуляцію в екстремальних умовах. І це лише початок. Попереду тижневе офлайн-стажування на сучасних підприємствах у Луцьку, Києві, Львові, Івано-Франківську, Мукачеві та Полтаві. А ще велика онлайн-складова проєкту. Ми заряджені, вдячні й дуже уважні до кожного наступного кроку. Тож готуймося до майбутніх проєктних активностей і побачимося вже зовсім скоро!